Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді дуже такий яскравий мотоцикл від компанії Spark, моделька SP250 SC2.
Smoke rises high, dark and mean. Broken bottles in the heat unseen.
Даний мотоцикл — це таке подобіє скрамблера. Все зроблено під нього. Як ви можете бачити, в нас навіть вихлопна труба, наче від скаженого Макса відірвана. Отже, мотоцикл оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном на 250 кубічних сантиметрів, який має 21 кінську силу та повітряне охолодження. Також, окрім електростартеру, у нас ще є кікстартер. Балансувальний вал також у нас присутній в двигуні. Розвиває швидкість даний мотоцикл до 110 км на годину завдяки своїй механічній шестиступеневій коробці передач. Мотоцикл досить компактний, це такий дорожній стріт, ним можна їздити з легкістю по місту і, ну, він такий маневрений через те, що не габаритний. І досить такий динамічний. Колеса в нас встановлені 17, як попереду, так і позаду. Вони, звертаю вашу увагу, спицеві і на такій гумі, що, в принципі, підійде навіть для легкого бездоріжжя. Ну, а взагалом мотоцикл більше для дороги. Звертаю вашу увагу на те, який тут бліняра просто гальмівний диск. До речі, дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду встановлені. Відторможується він дуже чудово. Сидіння. Щодо сидіння. Воно в нас виконане в такому стильовому скрамблеровському стилі. Двомісне. У пасажира є свої підніжки. Досить зручно тут перебувати. Що хочеться ще відмітити, це те, що в нас, звісно, що бічна підніжка та центральна. Стосовно освітлення, воно в нас реально яскраве. Фара ледівська із лінзами. Також у нас присутня аварійка. І увечері вас буде супроводжувати попереду ось такі різнокольорові вогники. Ну, габаритні ходові, габаритні вогні, давайте так їх назвемо. Цифрова приборка досить яскрава, прикольна і мінімалістична. Досить цікаво виглядає. Поруч з нею є USB-роз'ємчик з компасом, не заблукаєте. Також виведений підсос на кермо, тому що в нас тут карбюраторна паливна система. Щодо ходовки, то попереду у нас встановлена вилочка перевернутого типу.
А позаду моноамортизатор, який налаштовується. Тому, друзі, такий прикольний мот в класному оливковому окрасі. Дуже цікаво виглядає на дорозі, до речі. Увагу будете до себе привертати. Посилання на нього я залишу під цим відео, там буде вся актуальна інформація і додаткові характеристики про нього. Ну і, звісно ж, актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Поставте лайк, напишіть коментар та підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. Всім па-па!